Radio U A Chicago.
Добрий вечір, п'ятниця, сімнадцяте жовтня, на часі актуальні новини з України та світу на Radio U A Chicago. У студії працюють Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат.
Сьогодні в блоці про можливу нову зустріч Трампа і Путіна, реакція Києва та Вашингтона, а також підсумки візиту Володимира Зеленського до Білого дому.
Тож почнемо з України. Закінчилася тисяча триста тридцять шоста доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні російські війська завдали сімдесят вісім авіаційних ударів, скинули сто п'ятдесят чотири керовані авіабомби і, крім цього, залучили до ударів майже три тисячі триста дронів «Камікадзе» та здійснили більше трьох тисяч вісімсот обстрілів позицій наших військ і населених пунктів.
Білий дім і Кремль обговорюють можливу зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна, ймовірно, упродовж наступних двох тижнів. У Москві вже кажуть, що Угорщина готова надати майданчик і забезпечити безпеку, хоча в питанні маршруту перельоту досі багато невизначеностей. У ЗМІ цей крок вже назвали ляпасом для Є С і НАТО та попередженням для України.
Паралельно у медіапросторі з'явилися і фантастичні ідеї. Російські чиновники нібито запропонували побудувати тунель довжиною понад сто кілометрів, що з'єднає США і Росію, і навіть просили Ілона Маска профінансувати проект. Це виглядає як абсурдне курйозне повідомлення на фоні серйозних політичних переговорів.
Київ сприйняв новину про майбутню зустріч Путіна і Трампа з певною стурбованістю. За даними Axios, президент Зеленський і його делегація у Вашингтоні були здивовані публічним оголошенням про переговори, адже очікували насамперед гарантій щодо постачання далекобійної зброї. Тим часом у Білому домі відбулася зустріч Зеленського з Трампом і, за словами журналістів, на прес-конференції панував обережно оптимістичний настрій.
Після закритої розмови президенти погодилися не робити публічних заяв про далекобійні ракети. США, за словами Зеленського, не прагнуть ескалації. Натомість лідери домовилися про посилення співпраці у виробництві озброєнь і про подальшу координацію у питаннях оборонної промисловості. Трамп у своїх заявах закликав припинити вбивства і шукати угоду, наголосивши на бажанні завершити конфлікти і повернути людей до сімей.
Отже, коротко підсумуємо. Можливе очне спілкування Трампа і Путіна викликає суперечливі настрої від дипломатичного прагматизму до критики і занепокоєння в Європі. Водночас візит Зеленського до Вашингтона дав новий раунд переговорів і домовленостей, але деякі питання, як от постачання далекобійної зброї, залишаються предметом закритих дискусій.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – тракової компанії Universe Carrier. Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працюють Наталя Маглакелідзе та Іван Сабат. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.